Багато нам сьогодні задають запитання аграрії, а чи пора вже вносити гербіциди? Я не знаю, пора чи ні. Професор забувся.
Буває.
Буває. Необхідно дивитися час, а потрібно це чи ні робити. Досить багато таких випадків от з практики, коли ми приїжджаємо, ходить оприскувач по полю, питаєш, а що ти обробляєш, від чого? Та вношу от бур'яни проти злакових бур'янів. Ходиш, дивишся, де ті злакові бур'яни? Є ниточка, он видно. Це ті, які взійдуть. Ще холодно, ну, у нас же так температура то плюс 20 в день. От бур'янець, от видно її. Що з краю поля там 5 метрів бур'яни, а далі поле чисте. Тому необхідно топати ножками по полю. Або дивитися на дивані супутникові дані. Це також рішення. Він покаже отут от бур'ян. І то витрачає свої 15 доларів впусту.